Дня 9 лютого. Дивитись і бачити. Що бачимо? Дивитись і бачити. Дихати і дякувати. Дихай через мене, Дух Святий, говори через мене. Я твій сосуд в твоїх руках, Боже, використовуй мене. Такі слова хоче чути від нас Творець неба і землі. Наш небесний таточко. Дякую за життя. За все, що ти даєш, вітання із саду біля монастиря, де нас прихистили італійці. Немов Еденський сад, так. 9 лютого, а тут не сніг, а така зелена краса, така зелена поляна, да? Ніби килим зелений. І оливкові дерева. Є дерева, яким понад 900 років. Тож з Італії з 15-го року приїжджала по 3 місяці. Коли Дух Святий сказав виїжджати, виїхала, да, з України під час сирен. Тож незабаром буде в березні 2 роки. Раніше в Італію приїжджала на 3 місяці, працювала, поверталась. Ну, під час коронавірусу затрималась, так. І дійсно, пригадую, коли дуже хотіла Україну, а мої рідні казали: дивись, тебе можуть убити, в плані тому, що щоб вірус не привезла з Італії. Да, там, напевно, всі згадають той автобус, який закидували камінням. Да? Так, раніше також був таке повеління, що щоб не проникав гріх, побивати камінням тих людей, які творили зло, да? Щоб потім майбутнє покоління десь там відчували всередині, щоб то не робити.
Але той метод виявився не таким дієвим. То був якийсь такий певний етап еволюції людства, да? І потім ти, Боже, посилаєш Сина свого єдинородного. І ти, Єшуа, приймаєш гріхи мої і гріхи всього людства. Ти став тим деревом життя в Едемі, да? І був вибір кушати плод дерева пізнання добра і зла. Те дерево гарно виглядало також, да? Не скажеш, що воно якомусь там не таке, да? Що на ньому не було написано на ньому, що дерево смерті, дерево прокляття, да? Дерево зла, розлучень, біди і так далі. Навіть ці слова не хочеться вживати, да? Нечестивий то приховав. Він, будучи біля Бога, да, по його славі, так, скажімо так, відчув бажання, щоб йому стали поклонятися, не Богу. От чому стала біда, скажімо так. Тож навіть переманув третю частину ангелів. І тут на землі є дві мудрості. Твоя Божа мудрість, яка вище неба, яка глибока, якій глибина твоєї любові, яку ми не можемо писати. Бо саме з цією мудрістю ти творив цю планету Земля. І дивно, коли так звана мудрість цього світу починає присвоювати все собі. Айфони і так далі. Перший аналог айфона був ще, ого, ще коли первосвященик заходив, да, і в нього на грудях було 12 каменів, да, і вони засвічувались, і там писались певні слова, які говорив Бог. Тож сатана все краде, присвоює собі. І людство забувається, да? Людство, яке ставить на перше місце знання, а не Бога. В цьому була задача нечестивого, да? До речі, рекомендую спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Да? Він сказав: окей, я придумаю інші методи, да, щоб відвести від Бога. Різні гороскопи, Знання, які переманять, і люди забудуться про Бога, да? І про заповіді. А якщо і заповіді, то так створю, щоб взагалі люди боялися Бога, да? Віддалялися. І людина каже, та я ні в що не вірю, але насправді є дві дороги. Дорога добра і дорога зла. Вибирати нам. Але ціна вже заплачена, і за це, Єшуа, дякую тобі. Тож, ти, Боже, дійсно мудро створив цю планету із мудрістю. І нехай твоя мудрість перебуває з кожним, хто слухає це відео, дивиться, мені поза часом і простором. Знімайте і ведіть свої відео щоденники, так? І нехай Дух Святий наповнює ваші уста мудрістю. Говоріть, радьте, да? Бо іноді одна порада може дійсно змінити все. Одна молитва може продовжити життя людині. Спілкувалася з батьками і сказали, що, на жаль, нема вже в живих одного хлопця. Одного разу, коли я працювала з братом в комп'ютерному центрі, а він працював у мене і до 3 ночі, так. І, ну, я чекала, щоб потім він мене довіз додому, да. Але того разу я відчула якийсь поштовх, незважаючи на те, що на дворі було, напевно, мінус 20, у мене був мій довгий шарф такий, я зв'язала. Я братові ствердила, що все буде добре, хоча там 12 ночі, до 3 кілометрів ходьби, я кажу, дойду, все буде добре. І коли дійшла до одної дороги, де потім, скажімо так, розвилка два напрямки, да? Я і тим, і тим ходила, але щось Дух Святий зупинив, каже, помолись іще раз. Я тоді помолилась і повернула дійсно направо. І потім, вже коли я вийшла на свою вулицю, у нас одноповерхові будинки, і не всіх там забори мають, ну, там так, якісь там 3% немає, да? І на окраїні там будинок без забору, сугроби, снігу, да? І якби 12 ночі, да? Єлі-єлі там падає якесь там світло чуть-чуть, і то вікна. І мене Дух Святий повернув до будинку, а це в 30 метрах, і якби щось там чорне. І воно, ніхто не шевелився, ніхто не звав. Але ну, я зрозуміла, що повні щоденника записуйте свідоцтва. Повторюсь, цей хлопець, який потім Коли сталася війна, він пішов, да? Вірю, що його дійсно ти, Боже, спас. В плані духовному, да? Що наші тіла тут тимчасово, важливе внутрішнє наше дух вічний. Тож мудрості всім, ведіть свої духовні щоденники, також сійте, не слухайте нікого, бо це важливе слово, воно проросте в потрібний момент, і чи для вас, чи для когось іншого. От, наприклад, тут 10 хвилин, можливо, ще буду обрізати це відео, окремо ділитись. Так що Дух Святий наповні кожного, виконай твій план в житті моєму і в житті кожного, хто дивиться і дивитиметься. В коментарях поради, ведіть свої духовні щоденники. І вся слава.